Суспільство потребує фахівців у сфері соціального захисту. Фахових спеціалістів з надання соцпослуг сьогодні вкрай необхідно залучати до праці та здійснювати їх фахову підготовку.
Ми стикаємось з тим, що ці права нема кому забезпечувати. В деяких громадах просто не існує соціальних працівників, комунальні заклади закриваються і спостерігається непрестижність даної професії.
Ці питання, за словами спеціалістів, треба вирішувати комплексно. Саме тому представники громадської організації «Асоціація соціального розвитку через право» майже рік розробляли стратегію, яку презентували сьогодні на круглому столі в Ужгороді.
Сьогодні ми зібралися за цим круглим столом для того, щоб обговорити ряд питань покращення якості системи соціального забезпечення і можливості впровадження цієї стратегії на опрацьованій як пілотного проєкту на рівні Закарпаття, на рівні одного регіону. Адже ви розумієте, що запровадити масштабний проєкт завжди легше на рівні одного регіону, одної тергромади.
Представники громадської організації «Асоціація соціального розвитку через право» розробили спеціальний посібник, аби популяризувати професію соціального працівника. Видання розділене на три розділи – юридичний, комунікаційний та психологічний.
Соціального працівника. Тому що соціальний працівник – це не волонтер, це людина компетентна, яка знає свою місію, вона знає, як працювати, в яких напрямках. Вона може зорієнтувати людину, яка потребує допомоги, направити її на правильний шлях і допомогти реалізувати ту чи іну проблему цієї людини.
Разом з цим заступник голови Закарпатської ОВА Петро Добромільський розповів, що на Закарпатті триває цифровізація сфери соціального захисту. Низка важливих послуг для військовослужбовців та членів родин зниклих чи полонених захисників уже доступна на порталі «Допомога Закарпаття».
Людина може зайти, зразу підгрузити всі свої документи і отримати відповідну послугу. Зараз ми її розширюємо. На слідуючий тиждень буде презентація додаткова, де ми будемо розширювати спектр послуг і всі програми, які працюють в області за фінансування обласного бюджету або за фінансування місцевих бюджетів і державної підтримки, будуть на порталі, що скоротить обробку документів, час, буде чітко надана можливість людям отримати ту чи іншу послугу за допомогою порталу.
Майже 400 тисяч ВПО наразі живе на Закарпатті. Разом з цим чимало місцевих мають статус соціально незахищених осіб. Тож соціальні працівники в області нині вкрай необхідні. Позаяк роботи для них вдосталь, запевнили учасники обговорення. Підсумку визначили чіткий законодавчий механізм для залучення українців до важливої професії.